Шановні друзі, сьогодні поговоримо про УЗД тазового дна, наскільки от воно необхідне і що це за взагалі УЗД. Я хочу сказати, що це трошечки окреме УЗД, яке не стосується гінекологічного. Тобто гінекологічне УЗД стандартно не враховує УЗД тазового дна. Це окреме дослідження, це перше. Другий момент, зараз з'являються 3D-датчики у багатьох вже є, і чули про УЗД тазового дна, і деякі клініки починають створювати навіть попит, рекламувати саме УЗД тазового дна. До нас також звертаються такі пацієнтки, і я хотів би трошки пояснити, більш детально про це поговорити з вами. Ну, перше, навіщо ми робимо взагалі УЗД і інші методи діагностики? Ми робимо це для того, щоб що? Не для того, щоб ви побачили своє тазове дно на картинках красивих, так, а якісь реальні проблеми вашого здоров'я адресувати. Що з тазовим дном може бути не так? Може бути дві речі, які турбують жінок. Це перше – опущення статевих органів, опущення піхви, впадіння матки, всі види пролапсу. І друге – це нетримання сечі при напруженні. Оце дві основні причини, чому змінюється структура органів, там, взаємовідношення органів тазових, і може бути корисним дійсно УЗД тазового дна. Тобто у жінок, у яких проблем цих немає, тазове дно дивитися особливо не треба, тому що там особливо нічого робити. А ми ж нічого не будемо робити, нема скарг і нема проблем. А навіщо дивитись тазове дно? Що би що? Тому, будь ласка, не ловіться на рекламу, тому що робити дослідження, яке ні до чого не веде, а навіщо його робити? Тобто в медицині ми не робимо просто так якісь речей, вони мають чітку ціль. Якщо взяти жінок з запущенням статевих органів, з нетриманням сечі, то в деяких випадках дійсно це УЗД може бути корисним. Але давайте повернемось до ваших скарг. От якщо у вас є опущення, є нетримання сечі при напруженні, то перше, що треба зробити, це звернутися до лікаря, який бажано орієнтується в цій темі, це ж, знову ж таки, не всі гінекологи, а друге, хто оперує сам, тому що це патологія, яка хірургічно коригується в більшій частині випадків. Тільки після цього, коли є певні підозри чи сумніви певні, то можна зробити УЗД тазового дна. От в нашій клініці воно саме так робиться. Тобто я дивлюсь і думаю про якусь операцію, пропоную це пацієнтці. І ми, якщо є якісь дискусійні речі, ми робимо УЗД от цих структур. А от просто робити УЗД один лікар робить, а хтось інший оперує, воно зазвичай не дуже працює, тому що на відміну від УЗД гінекологічного, коли ми знайшли там поліп ендометрії, ми знаємо, як його оперувати, зробили гістероскопію, все добре, то з тазовим дном там трошки не так. Можна побачити якісь дефекти в певних м'язах тазового дна, але вони хірургічно традиційно не коригуються. Тобто те, як ми будемо лікувати, не сильно залежить від результатів того УЗД.
Там дуже специфічні моменти, які просто я не хочу вам забивати голову, там це нюанси для лікарів більше. Але коли нам дійсно таке УЗД може бути корисним, коли ми там протез плануємо розмістити, або рецидивна ситуація, або подивитись, де там пряма кишка і сечовий міхур, або при нетриманні сечі подивитись деякі моменти, такі як, наприклад, довжина уретри. От, якщо ми зробили операцію, як протез розміщується, але знову ж таки це ми самі робимо, тому що от ми самі ці операції робимо. А знову ж таки, якщо гінеколог от вам планує поставити песарій, чи рекомендує вам якісь, наприклад, вправи Кегеля робити, чи якийсь купити тренажер для вправ тазового дна, для цього вам УЗД не потрібно. Та це можна просто будь-якій жінці після пологів рекомендувати, чи при опущенні підібрати песарій, він підбирається не на основі УЗД, він на основі огляду підбирається. Тому от просто, щоб ви знали, що УЗД тазового дна – це специфічний додатковий метод, який інколи може використовувати гінеколог і частіше за все це хірург. І бажано, щоб це він сам або призначав, або робив, тому що це дуже-дуже специфічна ситуація. Не треба робити УЗД тазового дна, щоб просто його подивитись от, для красоти. Це так же саме, як ви фотографії бачите якогось інтер'єру, от, і вам пропонують, а давайте зробимо от, ну, рентген ґрунту під будинком, на всяк випадок, от, а вдруг там просто нерівний трошечки ґрунт, там ґрунтові води от подивитись, там на скільки сот метрів, а вдруг в артезіанську от, скважину захочете бурити, щоб просто знати, от посеред кімнати вирішити це зробити. Ну, це не зараз, а буде для вас просто ви заплатите нам $1000 і буде у вас така інформація. Ну, тобто інколи речі, вони не зовсім мають доцільність. І вони не впливають більш на те, вони не впливають на прийняття наших рішень, вони нічого не змінюють в вашій ситуації. Тому треба фокусуватись, і в житті це, до речі, також важливо, на тому, що необхідне, а не просто тому, що ви побачили якусь рекламу. От, тому я за те, щоб думаючі були люди навколо, і, безумовно, вчу також цьому і пацієнтів, тому що це значно економить і гроші, і взагалі в житті вам сильно дуже може допомогти в багатьох медичних, да і не тільки медичних питаннях. Дякую за увагу, бажаю всім здоров'я і перемоги України. А якщо ви дивитесь це відео в майбутньому, то Україна вже перемогла.